двісті одинадцятий день російської агресії. Харків обстрілюють. Цієї ночі близько двадцять першої тридцять ворог знову завдав удар по місту.
Обстрел Киевского района. В районе жилой застройки. Но по предварительной информации дома не пострадали. Пожар в одноэтажных нежилых строениях рядом с домами.
Згодом стало відомо, що там зруйновано сім гаражів на території гаражного кооперативу. Сталася пожежа. На щастя, ніхто не постраждав. На території області від ворожих обстрілів потерпали Чугуївський, Ізюмський, Куп'янський та Харківський райони. Пошкоджені житлові будинки, господарські споруди.
В Чугуївському районі внаслідок ракетного удару пошкоджено верхній шлюз Печенізької дамби. Ситуація на об'єкті під контролем, загрози прориву дамби немає.
За добу рятувальники здійснили двадцять вісім оперативних виїздів, з них два на пожежі, спричинених обстрілами. Продовжуються і аварійно-рятувальні роботи на звільнених територіях.
Розчищення завалів зруйнованих будівель, укріплення аварійних елементів мосту, розчищення від дерев, місця встановлення понтонної переправи через річку Сіверський Донець та інші невідкладні роботи проводились у містах Балаклія та Ізюм.
За добу піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій ліквідували чотириста п'ятдесят шість ворожих боєприпасів, що не розірвалися, але мінна небезпека зберігається, гинуть люди.
Неподалік села Гракове Чугуївського району під час проведення ремонтних робіт підірвалися на міні двоє співробітників Харківобленерго та один співробітник Де Ес Ен Ес. На жаль, один з них загинув. Двоє госпіталізовані з пораненнями.
За даними Центру екстреної медичної допомоги, цієї доби на Харківщині внаслідок обстрілів госпіталізовано шестеро мирних мешканців.
В Куп'янському районі поранені п'ятеро людей, в тому числі тринадцятирічний хлопчик. Його стан медики оцінюють як важкий. В Харківському районі один поранений.
На лінії зіткнення тривають бойові дії. Наші захисники нищать ворога усіма доступними їм способами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.